Всім привіт! З вами Макс, і ви на каналі Хлопця, що читає. І сьогодні у нас буде більш таке розмовне відео. Можливо, хтось пам'ятає, рубрика у нас є «Кавова година». І я вирішив сьогодні її зняти, тому що в мене не було можливості зняти якесь повноцінне книжкове відео, тому я вирішив зняти це, пояснити все, що відбувалося, чому так довго не було відео, і взагалі, що зараз відбувається в моєму житті, що я читаю, і плюс покажу вам новинки, які розпакував буквально декілька хвилин тому у себе в інстаграмі. І розпочнемо з того, напевно, чому так довго не було відео. Все було через те, що я відкривав книгарню у місті Мукачево, і мені доводилося їздити туди із відрядженням, і там просто не було можливості знімати нормально відео, тому що це постійний хаос, це постійне розставляння книжок, це постійна прийомка товару, потім відкриття самого магазину, потрібно було підстраховувати нових продавців, і це все просто так закрутилося. Я перед цим починав читати «Служницю», про яку я ще вам сьогодні трошечки розкажу, тому що дочитав цю книгу. Я був на сто двадцятій сторінці, я думав, візьму з собою, буде в мене вільний час, я сяду трошечки почитаю, але вільного часу взагалі не було. Я як її взяв з собою, десятого числа я туди їхав, і так я її дочитав буквально позавчора. А сьогодні у нас двадцятого, дочитав її вісімнадцятого числа. За цілий тиждень не було взагалі жодного моменту, коли я міг сісти та спокійно почитати. Але зараз я повертаюся вже більш такий робочий режим, буду намагатися більше знімати відео, тим паче зараз трошки буде в мене більше вільного часу, тому що я, до речі, переводжуся з однієї спеціальності на іншу, тому що так потрібно, <laughs> я не буду уточнювати деталі, але просто так потрібно, потрібно буде мені ще закрити академ заборгованості, і тоді точно в мене повинно з'явитися більше часу, щоб знімати відео. Стосовно ще книгарні у Мукачево, ми відкрилися, все добре, двадцять третього числа планується урочисте відкриття. Я, на жаль, там не буду, але якщо це відео вийде після двадцять третього, тоді я, може, попрошу, щоб мені поробили якісь підзйомки, а якщо ні, то я просто вставлю підзйомки, як виглядає зараз магазин. Словом, магазин дуже красивий, мені він дуже подобається, як він виглядає взагалі візуально, тому що там білі стіни, біла підлога, і це настільки розширяє простір, що просто навіть незважаючи на те, що там стоїть величезна кількість книжок, незважаючи на те, що там стоять ось ці столи і взагалі багато всього, магазин виглядає, як на мене, <laughs> пустим, тому що там ця біла підлога та білі стіни, вони просто розширяють цей весь простір, і словом, там знаходитися дуже приємно. І як на мене, ця книгарня, вона виглядає як якась європейська книгарня. Я б не сказав би, що це рівень українського магазину, тому що я так, ну, знаю плюс-мінус книгарні, які знаходяться у мене в місті Ужгород, і та книгарня — це просто вау. І це відрядження у Мукачево — це, в принципі, основна причина, чому не виходили відео, та й плюс ще навчання у мене почалося, потрібно хоч інколи з'являтися на парах, скажімо так. Але я читаю, я читаю, просто в мене немає можливості ні сфотографувати книги та виставити в Інстаграм відгуки, у мене немає можливості просто відзняти ще прочитане, тому що там знову накопилася просто величезна стопка. Але сьогодні я вам, думаю, спершу покажу новинки, які до мене тільки що приїхали, а далі розповім про те, що я зараз саме читаю і що останнє прочитав. Якщо говорити про новинки, то до мене сьогодні приїхало дві книжечки від видавництва Нона Друк. Перша — це у нас Лєр Горст «Слідство в мережі», а інша це у нас Ієн Ренкін «У домі Омани». Це у нас обидві книги, це детективо-трилери. Як говорять нам анотації, «Слідство в мережі» – це у нас перша частина трилогії, і мені тут дуже сподобалося, що обіцяється у сюжеті цієї книги. Тому що перше у нас знаходять авто, яке стоїть уже декілька днів заметене снігом. Його відкривають і знаходять там дещо дивне, що саме не говориться, і мені дуже сподобалося, що нам не сказали, що саме знайшли, тому що це якби такий гачок, який закидають нам ті люди, які пишуть анотацію, що ми хотіли прочитати книгу. Тому що, знаю, в багатьох книгах пишуть, що саме знайшли, ти такий, а для чого ви мені переказуєте сюжет? Тут у нас такого не говориться. Але у нас тут дуже така обширна анотація, і я сподіваюся, що вона просто не переказує сюжет, половину сюжету, як це дуже буває, який відбувається у самій книзі. Отже, у нас знаходиться авто, його відкривають, і дещо знаходять там дивне, і починають вести розслідування. Одна із активних учасниць розслідування, вона телефонує в головний офіс і говорить, що вона вже майже розгадала справу, вона наблизилася до розгадки того, що вони знайшли, але вона просто різко зникає із мережі. І ніхто не розуміє, що сталося, що відбувається. Починають вести розслідування вже не тільки того, що знайшли у автівці, починають вести розслідування е, зникнення цієї людини, яка вела цю справу. У нас тут повинно бути дуже багато загадок, дуже багато чогось невизначеного, і я думаю, з назви «Слідство в мережі» зрозуміло, що все буде пов'язано якось із технологіями, тому що нам тут навіть вказано в самій анотації, що ця перша книга трилогії, вона занурює читача в напружене полювання на вбивцю із застосуванням сучасних технологій. Тобто це книга про сучасність, і у нас тут будуть використовуватися сучасні технології. З останнього, що я такого читав, де були застосовані сучасні технології, у такому, я не сказав би, що це дуже сильно детектив, але там певні були такі, скажімо, затравки. Це була книга Джона Марса The One. Єдиний вона називається, якось так, пам'ятаю просто англійською назву, і мені здається, що це буде щось схоже на це, але більш у такому скандинавському холодному антуражі. Словом, я дуже люблю скандинавські детективи саме за те, яка у них атмосфера, саме за те, як в них просто описується ця холодна, жорстка природа, і як люди, скажімо так, живуть на фоні цього всього. І вбивства, які відбуваються у такому кліматі, скажімо так, сприймаються особливо жорстко. І наступна книга «У домі Омани» – це у нас також скандинавський детективо-трилер. І також тут дуже цікава анотація, адже колишній полісмен Джон Ребус, він не може насолоджуватися життям на пенсії, адже знаходять тіло детектива, який зник десять років тому. І саме цей Джон Ребус, він займався цим зникненням, але йому не вдалося розслідувати цю справу, він не зміг знайти цього детектива, а тепер звичайна справа про зникнення перетворюється на справу про вбивство, адже знаходять тіло цього детектива, який пролежав десь невідомо вже десять Років. І е, Ребус, він якби не хоче, але йому доводиться повернутися до цієї справи, йому доводиться знову почати це розслідування, і також з ним ведеться розслідування його якби учениця, яка замінила його на цьому пості, її звати Шивон Кларк. І вона розуміє, що у її учителя є таємниці, які би він не хотів витягати назовні. І що, можливо, це зникнення, воно було або сплановане, або поліція спеціально покривала того, хто це зробив. І зараз, якби всі ці таємниці починають оприлюднюватися, ця Шивон, вона починає розслідувати цю справу, і мені здається, вона докупається до чогось такого, чого їй взагалі не варто би було знати. Отже, ось такі дві нові книжечки з'явилися у мене на книжкових полицях. Вони з'являться ще у книжкових покупках, тому що у мене тут накопилася дуже величезна просто стопка книг. Я знаю, я обіцяв не купувати книги, але чесно, я з собою нічого не можу зробити, і тому ці книги просто якось самі з'являються у мене, чесно, це не я. І якщо говорити про плани та про наступні відео, які я планую випустити, перше з них це буде марафон манги. Я вже почав його записувати, там буде шість манг. Я вже три прочитав та записав на них свої відгуки, і також чекає мене ще три, чекають, коли я вже нарешті дозніму це відео та нарешті його випущу. Тому що я почав знімати його до відрядження у Мукачево, я планував, що я зніму це за один день, але там виникли певні, скажімо так, ускладнення, і мені не вийшло зняти це все за один день, і тому доводиться знімати такими невеличкими уривочками, і коли я вже дознімаю, тоді випущу повноцінне відео. І також я готую, можливо, хтось ще чекає, хтось бачив відео на першу частину, це найпопулярніше відео у мене на каналі, і я готую огляд на другу частину з циклу «Із крові і попелу. Королівство плоті і вогню». Я прочитав уже цю книгу, ви бачите стікери, це лише частинки стікерів, тому що деякі я клеїв у самій книзі, я вже деякі повидирав, тому що я почав писати сценарій. Поки що я опрацював ось тут, можливо, видно, я зараз витягну наверх трошки закладочку. Я опрацював перші сто сторінок, і я зрозумів, що мені потрібно писати сценарій одразу після того, як я прочитав книгу, або саме по ходу читання книги, тому що я вже позабував половину того, що у нас тут відбувалося, хоча, в принципі, тут майже нічого не відбувалося, але все одно для детального переказу сюжету мені потрібно, скажімо так, перелистати та ще раз ознайомитися із цією книгою і далі продовжувати писати сценарій. Я вже опрацював перші сто сторінок і скоро, думаю, допишу цей сценарій та зніму вже відгук. Хто чекає, будь ласка, напишіть про це у коментарях, щоб я знав, що мені варто <laughs> ще раз перелистувати цей жах, який відбувався у цій книзі. Цей огляд, він повинен вийти ще більш грандіознішим та ще більш бомблящим, скажімо так, ніж був попередній. І також хочу ще вам розповісти про останнє прочитане. Ця книга, вона мене настільки вразила, я сидів просто в такому шоці з того, що відбулося, вже засвітився. Це у нас «Служниця» від Фріди Макфаден, це у нас новинка від Вівату. Я коли її брав, у мене були дуже великі очікування, адже я знаю, що ця книга одна з найпопулярніших зараз на зарубіжному буктоці. У неї вже, напевно, десь під мільйон оцінок на Goodreads, чи десь під півмільйона.
Словом, книга тільки вийшла і одразу почала набирати шалених обертів. Нас її одразу переклали українською, і я вирішив, що мені це потрібно. Коли я почав читати цю книгу, вона мені не подобалася тим, що у нас дуже повільно запрягали. У нас по факту ця книга асоціює себе як і трилер, але самого трилерного елементу перші сто сімдесят сторінок, навіть перші двісті сторінок не було. Я не розумів, а для чого у нас це все пишеться. Це було читати легко, книга читається словом буквально за один-два вечори. Читати було легко, але я не розумів, а де у нас тут трилер? І коли ми перевалили за першу частину, коли почалася друга частина, і нам почали пояснювати, чому все було зроблене саме так, чому книга розвивалася саме так, чому герої вели себе саме так, по факту оця друга частина, вона перевертає абсолютно усе з ніг на голову, тому що першу частину ми бачимо від імені самої служниці, а друга частина книги написана від Ніни, це у нас жінка головного героя. І ми розуміємо, що у нас саме сталося, чому все було саме так, і ти такий сидиш і розумієш, ага, так ось до чого у нас усе йшло, і буквально сторінки ти перелистуєш одна за одною. Я останні сто п'ятдесят, напевно, навіть двісті останніх сторінок я прочитав за один вечір, наскільки це було цікаво і наскільки я не міг відірватися від цієї книги. Якщо говорити за зав'язку сюжету, то вона не дуже цікава, адже е, служниця, це головна героїня Міллі, вона влаштовується на роботу у багату сім'ю, і це перша робота, куди її беруть, тому що перед цим вона відсиділа десять років у в'язниці, і коли перевіряють роботодавці її резюме, коли дивляться, яке у людини взагалі було минуле, вони бачать, що вона сиділа у в'язниці, і ніхто не хоче брати собі на роботу колишню ув'язнену. Але так стається, що Ніна, яка є е, жінкою Ендрю, вона наймає на роботу цю Міллі, і вона починає бути у них служницею. Як я вам казав, спочатку, по факту, нічого такого особливого не відбувається. По факту, у нас вона просто прислужує, прибирає, помічає, щось дивне відбувається, але нічого конкретного нам не говориться. А вже у другій частині, коли нам розкривають всі карти, словом, я цю книгу раджу абсолютно кожному, і десь до Хеллоуіну я буду робити підбірку детективу-трилерів, яку робив у минулому році, і ця книга, вона однозначно там з'явиться, тому що це просто нереально. Це настільки круто написано, це десь на рівні мовчазної пацієнтки та пазлу, а це мої найулюбленіші детективи та трилери. Звичайно, ця книжечка, можливо, трошки не дотягує до їхнього рівня, але це все одно написано настільки ж круто і з настільки ж просто неймовірним фіналом. От, можливо, хтось пам'ятає, як я розказував за останнє речення у кладовищі домашніх тварин. Так само ось тут останнє речення, воно просто добиває, скажімо, тебе, і ти хочеш читати продовження, ти хочеш читати наступну частину, і я знаю, що вона вже вийшла за кордоном, і чекаю, коли у нас Віват перекладе, і я автоматично буду її купувати. Якщо говорити про те, що я зараз читаю, це у нас книга Агати Крісті «Вечірка на Геловін». Це новинка, яку випустило К С Д, Я вже ось на якій? На тридцятій сторінці. Звичайно, що мені подобається, як пише Агата Крісті. Я цю книгу взяв лише тому, що у нас виходить екранізація. Точніше, екранізація буде не повністю всієї книги, вона буде зроблена саме за мотивами цієї книги. І це у нас говориться на початку, адже на початку у нас дається передмова від сценариста, зараз скажу, як його звати, від Майкла Гріна, який екранізовані романи Крісті, він уже екранізував «Вбивство у Східному експресі» і також «Смерть на Нілі». І наступно він взяв собі вечірку на Геловін, але як він пише у самому початку, у цій передмові, що він не детально екранізував цю книгу, тому що в нього було певне своє бачення, і він зрозуміє, якщо фанати Крісті налетять на нього, але він сказав, що він так бачить і що він вирішив так її екранізувати. Поки що нічого конкретного про книгу сказати не можу, це буквально перші сторінки. Книга з'явиться у прочитаному, і ми також будемо йти на екранізацію. І я думаю, вже там порівняю враження від самої книги і від самого фільму. І думаю, поділюся з вами також ще планами книги, які в мене заплановані на цей місяць. Це також будуть книги видавництва Нора Друк, які приїхали до мене буквально сьогодні. Я вирішив, що прочитаю їх у цьому місяці, тому що мені потрібно начитати трошки детективів та трилерів, аби зробити класну підбірку. І також я ще планую у цьому місяці продовжити знайомство із Ганнібалом. Я прочитав уже «Червоного дракона», і наступно на черзі у нас «Мовчання ягнят». Також мене щось дуже сильно потягнуло на наукову фантастику. Я не знаю, звідки в мене цей потяг, тому що я взагалі не фанат цього жанру, але думаю, поки є таке бажання, буду читати. Я собі придбав книжечку «Проблема трьох тіл», не показував її, по-моєму, ще на каналі. Це новенькі покупки. Це також у нас повинна бути наукова фантастика, але я чув просто застереження, що не потрібно читати анотацію перед початком читання книги, тому що вона дуже багато що спойлерить, тому я не читав анотацію, я просто довірився позитивним відгукам, які я чув про цю книгу, придбав її собі і сподіваюся, що у цьому місяці також прочитаю. І також книга, яка лежить у мене вже, напевно, два роки, я ніяк до неї не можу добратися. Буквально на днях Небо анонсувало передпродаж третьої частини, а у мене ще лежить не прочитана перша. Я вам зараз говорю за «Кістки та зоряний пил» від Рейген Лебовські. Словом, хто, можливо, не знав, це наша українська авторка. Тому що я звик, що в ось такому просто шикарному оформленні видають якихось зарубіжних авторів. А коли я дізнався, що це наша українська авторка, я чесно і був шокований, тому що книга оформлена нереально красиво. У нас усередині просто ось такі неймовірні форзаци. У нас тут є ось така карта, яка розгортається, і дуже багато ілюстрацій. Чи немає ілюстрацій? Ні, є ілюстрації, думав, що вже знову брешу. Ось такі у нас є ілюстрації кожного із героїв, які є у цій книзі. І взагалі у нас тут дуже цікава сама зав'язка сюжету, адже головна героїня, вона журналістка, і вона хоче потрапити на перші шпальти газети, і тому вирішує дослідити певне явище, яке є у їхньому містечку, яке називається тиша. Тиша, як я зрозумів, це такий туман, який приходить просто ні звідки, і якщо бути на вулиці під час цього, він тебе просто забирає. І головна героїня вирішує піти у цей туман, скажімо так, І дослідити, що у нас там відбувається і що у нас взагалі представляє себе цей туман, що представляє себе ця тиша, написати про це статтю і стати відомою журналісткою на весь світ. Дуже класна книга, мені дуже подобається анотація, але просто тупо немає часу, коли це все читати. Я збираюся їхати додому, зробити сюрприз мамі, тому що в неї буде день народження, і візьму з собою або детективи від Нори Друк, або щось із того, що я вам зараз показав, тому що кожна книга мене цікавить, я кожну книгу хочу прочитати, так само, як і усі ті, які стоять у мене тут зверху не прочитані, так само, як тут ще стопка на вікні, яка в мене, і не знаю звідки просто сформувалася, але вона там сформувалася з нових книг. Хочу все читати, але просто немає часу. От серйозно. Я навіть я намагаюся читати, але робота, навчання, це все просто кудись дівається, і ти навіть не розумієш, як проходить день, як прийшов взагалі вересень. Уже по факту скоро кінець самого вересня. Недавно було лише початок літа. Це, в принципі, все, що я хотів сказати. Знаєте, так чисто отчитався по пунктикам, що, де, як і коли. Сподіваюся, вам сподобалося це відео. Воно не несло в собі якоїсь інтелектуальної навантаженості, воно не несло в собі якоїсь дуже багато корисної інформації. Просто я вирішив записати, просто записати таку кавову годину, тому що ця рубрика, вона і є для того, аби просто сісти поговорити. Я розповідаю для вас, що відбувається у мене в житті, а ви у коментарях розповідаєте, що відбувається у вас. Я залюбки просто почитаю, як ви проводите вересень, що у вас сталося, які книги ви собі купили, що ви останнього класного прочитали та можете мені порадити. Тому, будь ласка, пишіть про це у коментарях, я буду кожному відповідати. А на сьогодні у мене все. Дякую, що дивилися це відео до кінця, і до нових зустрічей.